п'яте листопада – день президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. У дві тисячі двадцять четвертому році за головну посаду у країні змагаються лідер республіканської партії сімдесятивосьмирічний Дональд Трамп, який був президентом США у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі двадцять першому роках, а від демократичної партії шістдесятирічна віцепрезидентка адміністрації Байдена Камала Гарріс. Відповідно до прогнозів аналітиків, результати президентських виборів у США через економічне і політичне місце Сполучених Штатів у геополітиці обов'язково вплинуть на основні процеси у світі та, безперечно, на російсько-українську війну. Ми дізнались у чернігівців, чи стежать вони за передвиборчими перегонами у Сполучених Штатах Америки, кого вважають переможцем та як, на їхню думку, результати виборів здатні вплинути на ситуацію в Україні.
Не, не дуже слідкую.
Так, стежу.
Я не стежу.
Ні, не стежу взагалі.
Ви знаєте, я не дуже слідкую, але дивлюся.
Хочеться, щоб жінка перемогла. Може, може так і буде.
Я думаю, що Трамп все-таки.
Ні на кого не ставлю. Дивилася останні новини, там виходить, що будуть вирішувати останні три, е, останні три Пенсільванія, здається, ще хтось, то вони будуть вирішувати. Але, здається, Харріс ну, перемагає поки що.
Погляди Трампа не, не сумісні з нашою політикою, з нашими поглядами, з нашим життям. І все, він не, не бачить такої підтримки.
Якщо вибрати якогось там, наприклад, ну, президента, ну, я, Трампа, то він, ну, типа, щось скаже, а, чи хай Україна, ну, типа, щоб Україна йшла на мирний договір, типа, ну, щоб заключити, і все.
Можливо, якось якийсь вплив буде, але мало в це віриться.
Чи буде для нас це якимсь? От ви знаєте, я чогось думаю, що якась стабільність все-таки більш стабільніше буде.
Я хочу, щоб було краще на Україні і кінчилась війна. Отак я хочу. Хоч той кандидат, хоч той, щоб повлияв на Україну.